Організували сходку у в'язниці. Національна поліція затримала смотрящого за Уманським районом та начальника колонії. За даними слідства, так званий смотрящий за Уманським районом та виправною колонією з волі організував у лютому цього року сходку у стінах установи. Допоміг йому в цьому та всіляко сприяв начальник в'язниці.
На сходці також були присутні кримінальники з волі та в'язні віком від 33 до 56 років. Серед них і смотрящий за виправною колонією, який наразі там відбуває покарання. Усі вони обвинувачуються у вчиненні тяжких злочинів, серед яких розбої та готування до умисного вбивства.
На сходці учасники обговорювали розподіл сфер злочинного впливу та доходів, наповнення та контроль за общаком, беззаперечне виконання в'язнями завдань, поставлених смотрящими, дотримання злодійських традицій та призначення покарання за їхнє порушення.
За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора правоохоронці затримали організатора та учасників сходки, а також керівника виправної колонії. Наразі вісьмом фігурантам повідомлені підозри за частиною першої статті 255 з позначкою 2 «Організація та участь у злочинному зібранні, а також сприяння у його проведенні» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів. За скоєне підозрюваним може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.